Із першого квітня уряд в черговий раз піднімає ціни на газ для населення. Цього разу більше ніж удвічі. Це миттєво потягне за собою зростання тарифів на тепло та гарячу воду.
Для розуміння, той тариф, який, по якому сьогодні споживачі розраховуються, розрахований з ціни газу тисяча триста дев'ять гривень. тисяча триста дев'ять гривень. З ціною газу тисяча триста дев'ять гривень вартість опалення квадратного метру житлової площі в Полтаві складає вісім гривень вісімдесят три копійки протягом опалювального сезону.
Скільки доведеться споживачам платити після підвищення ціни на газ, не знають навіть у Полтаватеплоенерго.
Після того, як з першого квітня газ підвищило, підвищився до позначки дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, вартість опалення, ну ми ж всі разом з вами читаємо засоби масової інформації загальнодержавні, підвищується там більше ніж, ніж на сімдесят відсотків. І з-, поки що ми не отримали постанови Національної комісії, тому що вона встановлює тарифи, ми їх застосовуємо. Але за нашими очікуваннями вартість опалення квадратного метру перевищить п'ятнадцять гривень. Це колосальна цифра. Це надзвичайно дорого. Ми розуміємо це і, і, якби, і, емоці-, і, і емоційно, і розуміємо це і фінансово.
Саме тому Володимир Чернявський закликає економити споживання енергоносіїв. Та проблема в тому, що не більше п'яти відсотків багатоквартирних житлових будинків у Полтаві облаштовані лічильниками тепла.
Переважна кількість будинків, умовно дев'яносто п'ять відсотків, вони мають вертикальну однотрубну систему опалення. І в таких будинках відсутня технічна можливість. Без серйозної реконструкції системи опалення відсутня технічна можливість встановлення лічильників поквартирних. Поквартирні лічильники встановлюють, можуть встановлюватись і встановлюються, особливо останнім часом дуже активно в тих будинках, де існує окремий тепловий ввод в кожну квартиру, так звана горизонтальна розводка. От в цих будинках, які були побудовані після дві тисячі п'ятого року,
У Полтаві ж більше тисячі багатоквартирних житлових будинків. Для підприємства сумою кілька десятків мільйонів гривень для їх облаштування приладами обліку непідйомна, говорить Володимир Чернявський. Тож закликає самих мешканців об'єднуватися і самим купувати загальні лічильники, а витрати на їх встановлення візьме на себе Полтаватеплоенерго.
поки що перший етап, як ми його собі бачимо, це будинки дев'ятиповерхові і вище, із кількістю під'їздів не менше двох, для того, щоб все-таки це було якесь таке розумне, розумне фінансове навантаження. Внесок кожної з квартири там менше трьохсот гривень.
Вартість одного лічильника разом із установкою коштує від тридцяти п'яти до сорока тисяч гривень. Цього року власним коштом підприємство планує обладнати загальними лічильниками багатоквартирні будинки мікрорайону Левада.